Доброго дня всі присутні. Я сьогодні хочу Я хочу сьогодні зупинитися на реалізації проєктів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, то, що у нас відбувалося в той рік, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Мінрегіон перший рік виступав головним розпоряд-, відповідав за використання, формування відповідних проєктів за рахунок цього джерела. Нагадаю вам, яким чином здійснюється розподіл цих коштів. Він здійснюється вісімдесят відсотків здійснюється за рахунок, відповідно до населення. двадцять відсотків ділиться між регіонів, регіонами, в яких показник валового регіонального продукту в розрахунку на одну особу для регіонів, у яких цей показник менше сімдесяти п'яти відсотків середнього показника по Україні. Але ж він теж ділиться пропорційно населення відповідних регіонів. Далі, про що говорив Юрій Іванович, всі ці нормативні акти, які стосуються регіонального фонду розвитку, ви можете знайти на онлайн-платформі і ознайомитися з ними. Основні нормативні акти, якими ви маєте користуватися, це, звичайно, закон про засади державної регіональної політики, це Бюджетний кодекс України, це постанова на цей рік сто дев'яносто шоста і наказ Мінрегіону вісімдесятий дві тисячі п'ятнадцятого року, юстований, в якому якраз і сказано, які, за якими формами, в якому порядку формуються ці переліки і яким чином ви подаєте їх на розгляд регіональних комісій. Далі, тут якраз виписано, яким чином подаються проекти, але ж це все ви теж можете побачити на онлайн-платформі і вісімдесятому наказі Мінрегіону за п'ятнадцятий рік. Хочу звернути вашу увагу, яким чином був використаний фонд в дві тисячі п'ятнадцятому році. Головним розпорядником був, було Міністерство фінансів України, але Мінрегіон, відповідно до бюджетного кодексу, став з дві тисячі п'ятнадцятого року відповідати за відповідні кошти. Подивіться, будь ласка, було виділено мільярд, два мільярда дев'ятсот, касові видатки склали три мільярда, два мільярда триста сімдесят сім тисяч. Це вісімдесят два відсотка від загально виділених коштів. Тобто майже п'ятсот, більше ніж п'ятсот мільйонів не були використані регіонами. При цьому зверніть, будь ласка, увагу, які саме регіони не спрацювали так, як потрібно було спрацювати. На жаль, це е, ті регіони, де сьогодні найбільша проблема в зв'язку з політичною ситуацією, яка склалася в нашій країні. Це Луганська, Донецька область, Херсонська область, які не змогли, Запорізька область. Особливу увагу зверніть, будь ласка, на Луганську область. Використання коштів, яке складає всього вісімнадцять і сім десятих відсотка коштів.
Всі проблеми, які сьогодні є з вимушеними переселенцями, з, з відбудовою зруйнованої інфраструктури, пошкодженої інфраструктури, на жаль, Луганська область не могла скористуватися цією можливістю і показала найгірший результат по всій країні. Тому, мабуть, що треба задумуватися над тим не тільки місцевим органам влади, але ж і керівництву країни, яке призначало відповідні, відповідних відповідальних осіб на цій території. Далі, із всього в дві тисячі п'ятнадцятому році фінансувалося вісімсот сімдесят шість проєктів, в тому числі було погашено кредиторську заборгованість попередніх років на це по сорока одному проєкту. І е, проекти, які планувалось ввести в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році, всі проекти мали бути введені в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році, це була умови використання коштів, затверджені постановою сто дев'яносто п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом з тим, із вісімсот сімдесят шести відсотків введено в експлуатацію п'ятсот тридцять два, тобі ж шістдесят один відсоток від запланованого. І теж можете подивитися, які області не виконали зобов'язання перед, перед, взяті перед державою зобов'язання. Далі. Тут коротко сказано о том, які, на які галузі спрямовувалися ці кошти, яким чином вони формувалися і куди вони спрямовувалися у дві тисячі п'ятнадцятому році. дві тисячі п'ятнадцятий рік був особливим. Як сказав Юрій Іванович, мали б всі кошти спрямовуватися якраз на проекти, які відповідають стратегії розвитку регіонів. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році було дозволено деякі е, послаблення в використанні цих коштів. Саме було дозволено спрямовувати кошти на е, проблеми вирішення вимушених переселенців і е, учасників АТО. Але ж області цим, на жаль, не скористалися. Е, будь ласка, подивіться, який відсоток. Більше всього в нас фінансувалася освіта, е, водопостачання, водовідведення, все ви можете це бачити. То, що можна сказати, який досвід отримали саме міністерства при аналізі використання коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік. То, що в дві тисячі п'ятнадцятому році подавалися кошти в межах так званого пріоритету розвитку певних регіонів. Але насправді це були, більшість проєктів були локальними. Вони вирішували питання дуже незначної кількості населення певного регіону і не вирішували саме тих проблемних питань, які мали б вставати в, під час формування переліку проєктів і могли б вирішуватися якраз за ці кошти.
Облдержадміністрація, про що говорив Юрій Іванович, якраз не оголошувала конкурси на технічні завдання, які були визначені законодавством в тому році, хоча там і були певні особливості, які сьогодні відрізняються від вимог наступних років, в тому числі шістнадцятого року. Тобто ніякі технічні завдання не, не визначалися, на них конкурс не оголошувався. Тому, мабуть, що і з'явилося в наших переліках вісімсот сімдесят шість проєктів, з яких більшість були довгобудами попередніх років і які не були проаналізовані на доцільність їх добудови або потребу у їх розгляді інших технічних завдань на ці проекти. Далі, дев'яносто, як вже говорилося, дев'яносто п'ять відсотків склали так звані традиційні проекти. Тобто розвідкових проєктів як такових практично в дві тисячі п'ятнадцятому році, на жаль, не було. То, що на сьогоднішній день дійсно бракує кадрів, це питання номер один, які, яке мало б вирішуватися в тому числі за рахунок і коштів Д Ф Р Р. Ми е, звернулися в дві тисячі п'ятнадцятому році до Міністерства фінансів України, щоб там були передбачені кошти як розвитку, так і споживання, для того, щоб можна було їх використати для проведення семінарів, навчань для е, людей, які потім в регіонах розробляли відповідні проекти. На жаль, Міністерство фінансів нас не почуло і е, ну, за усною інформацією сказала, що це є недоцільним, що ці кошти мають спрямовуватися тільки на видатки розвитку, що є, ну, вкрай неправильним на сьогоднішній день. Далі, багато членів комісій, регіональних комісій, які безпосередньо займаються відбором і розглядом таких проєктів, які фінансуються за рахунок Д Ф Р Р, на сьогоднішній день є керівниками структурних підрозділів облдержадміністрації, туди входять депутати, власники будівельних компаній, які лобіюють питання фінансування певних проєктів, в яких вони зацікавлені, на жаль, можна сказати, фінансово. Тобто сьогодні це, в дві тисячі п'ятнадцятому році ця схема не була подолана. Тому е, потрібно вносити зміни, мабуть, що давати рекомендації щодо персонального складу таких регіональних комісій, що, можливо, зможе змінити ситуацію, яка сьогодні існує в регіонах. Далі онлайн-платформа, яка була розроблена якраз для впровадження демократичних можливостей для розгляду таких проєктів всім суспільством і безпосередньо членами регіональних комісій, Вони, більшість таких членів регіональних комісій, цією можливістю не скористалися. Більшість з них навіть не знають, що існує така онлайн-платформа. Більшість членів регіональних комісій, вони не читали опис проєктів і взагалі не вникали в проблему, яка стоїть за реалізацією цього проєкту. І ще раз е, повторюся, що більшість проєктів були довгобудами, проєктна документація на які потребувала неодноразового доопрацювання, і коригування здійснювалося декілька разів. Як наслідок, в дві тисячі п'ятнадцятому році дев'ять разів вносилися зміни до розпорядження, яким були затверджені переліки на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це сімсот шістдесят шосте розпорядження Кабінету міністрів. Понад двадцять п'ять проєктів було виключено за пропозиціями регіональних комісій з цього розпорядження. Понад сто проєктів відкориговано в частині збільшення вартості проєктної документації. Планувалось, що всі проєкти, як ми вже бачили, будуть введені в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році, введено всього шістдесят один відсоток. І освоєння коштів Д Ф Р Р в дві тисячі п'ятнадцятому році склало вісімдесят два відсотки і п'ятсот мільйонів залишилося невикористаними. дві тисячі шістнадцятий рік. Який обсяг фінансування передбачається на цей рік? Такий, як і у тому році. Ми знаємо, що бюджетним кодексом передбачено, що Державний фонд регіонального розвитку передбачається щорічно не менше одного відсотку від загального фонду державного бюджету України. Але ця стаття в цьому році припинена законом України про державний бюджет, прийнятий в грудні цього року, повністю на дві тисячі шістнадцятий рік. Тому ця вимога в цьому році не, не соблюдена, і вона і сьогодні надана три мільярда е, гривень. Розподіл коштів. Ви можете бачити, яким чином розподілилися кошти. І можу сказати, що сьогодні обласними державними адміністраціями, які відповідають за передачу до Мінрегіону тих проєктів, які були відібрані регіональними комісіями, такі адміністрації тільки десять надали до міністерства відповідні переліки. Але ж я далі зупинюся, яка якість поданих проєктів. п'ятнадцять не надано. В більшості е, регіонів до, до цього часу відбувається конкурсний відбір і ще не завершилась, не завершився конкурс. Тобто ще можна подавати проєкти. Тобто у вас є можливість подивитися, які проєкти сьогодні подані до регіональних комісій, подивитися, на які технічні завдання подані ці проекти. Дійсно ли в оголошенні про проведення конкурсного відбору вказано саме ті технічні завдання, які необхідно вказати. Дійсно вони відповідають стратегії регіонального розвитку або регіональним стратегіям, плану реалізації стратегії. Це дуже важливо. Ми не можемо від цього відходити. Якщо ми не почнемо сьогодні використовувати кошти не планомірно, ми ніколи не досягнемо тої мети, яка була закладена при формуванні Державного фонду регіонального розвитку. Ми зробили порівняльну таблицю, скільки коштів виділялося в дві тисячі п'ятнадцятому році кожному регіону, скільки в дві тисячі шістнадцятому році. Дуже багато запитань задають окремі області, що в них в цьому році, особливо ті, в яких валовий продукт на душу населення регіональний менше сімдесят п'ять відсотків від середнього по Україні, чому в них змінилася цифра на меншу. Що відбулося? Ми беремо статистичні дані, останні статистичні дані офіційні, є за дві тисячі тринадцятий рік. І формула, відповідно, рахувалася по останнім статистичним офіційним даним дві тисячі тринадцятого року. І в нас Луганська і Львівська області якраз попали в той розподіл, вони опинилися в додатковому розподілі двадцяти відсотків, де в них валовий продукт на душу населення менше в тринадцятому році був, ніж сімдесят п'ять відсотків. Тому, відповідно, і змінилися цифри. Вони, да, зменшилися по областям, які мали додаткові двадцять відсотків в тому році. Ще раз хочу нагадати, які умови фінансування дві тисячі шостого року. Все, що я говорила про планування стратегічне, це все зрозуміло. При, це є в нас три умови. Це відповідність пріоритетам, визначеним у Державній стратегії регіонального розвитку, стратегіях розвитку регіонів та планах заходів з їх реалізації. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб була затверджена регіональна стратегія розвитку, щоб були затверджені плани реалізації відповідних стратегій. Далі, друга умова – впровадження інвестиційних програм і проєктів як проєктів співробітництва територіальних громад. Для цього необхідно договір про співробітництво територіальних громад, внесений у реєстр договорів про співробітництво територіальних громад. Третє. Підтримка добровільно об'єднаних територіальних громад. Це добровільно об'єднані територіальні громади, внесені до державного реєстру як юридичні особи публічного права. Основними умовами, крім названих вище, ще є при розгляді таких проєктів регіональними комісіями. Для інвестиційних проєктів будівництва це обов'язкова наявність проєктної документації, затвердженої відповідно до законодавства. Законодавство – це постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України.
Це календарний план реалізації проєктів, я на цьому хочу наголосити, від одного до трьох років. Дуже багато адміністрацій телефонує і питають, що вони не можуть сьогодні відібрати проєкти вартісні, реалізація яких буде складати більше одного року. Це неправильно, неправильне трактування. Будь ласка, хай читають сто дев'яносто шосту постанову Кабінету міністрів, бюджетний кодекс. Тобто реалізація проєкту від одного до трьох років. Якщо вона більше одного року, ви на платформі пишете, розбиваєте цей проєкт по роках, яка сума припадає на кожен рік фінансування. Третє, це співфінансування з місцевих бюджетів на рівні десяти відсотків. Але якщо це пріоритетний проєкт, це фінансування має бути більше. Будь ласка, хай на місцях шукають партнерів вітчизняних, міжнародних, які зможуть вкласти певні кошти в реалізацію проєктів і дозволять прискорити реалізацію проєкту, який вкрай необхідним є для певного регіону. І четверте, це обов'язкова умова. Коли зараз ми аналізуємо проекти, ми бачимо, що ця умова, на жаль, практично ніким не дотримується. Якщо це розвиткові проекти, вони мають аналізуватися кінцевий результат, до чого ми доходимо і яким чином. Спроможність суб'єкта на фінансування об'єктів, залучаються кошти Д Ф Р Р, як вони потім забезпечать подальше власне фінансування та утримання відповідного проекту. То, що стосується бюджетної сфери, все зрозуміло. А там, де створюється сьогодні, нам подана пропозиція створити бізнес-інкубатори. На жаль, люди не розуміють, що закупивши комп'ютери і зробивши реконструкцію приміщення, далеко не буде створений бізнес-інкубатор. Зробити і все це залишити – це зовсім не то. Тобто потрібно читати законодавство, вчитися, знати мету, до якого ви прагнете, і до неї йти. Це має бути план. Перше, друге, третє, четверте. Ви маєте розуміти з першого кроку, до чого ви йдете, з чого починається, і це, чим завершиться ваш проєкт, і яким чином він буде далі реалізований. І як він буде існувати після того, як припиниться державне фінансування. Це дуже важливо. Далі. То, що, з чим ми столкнулися на сьогодні з, при формуванні переліків, які нам надходять від регіональних комісій через обласні державні адміністрації. Проекти подаються знов-таки, нічого не змінилося. Проекти передаються в межах напрямку регіональної стратегії розвитку. Хоча, як правило, вони мають, вони не мають відчутного впливу на розвиток регіону у зв'язку з відсутністю комплексного підходу до вирішення того чи іншого стратегічного завдання. Я просто приведу приклад. Подається фінансування капітальний ремонт садочка дитячого і в дужках пишеться «заміна вікон».
Це абсолютно некомплексний підхід. Так, це розвитковий проєкт може бути. Він дозволить з часом економити кошти, якщо це зробити цілісну модерні-, тепломодернізацію відповідного будинку. Але ж це має бути комплексне вирішення питання. Це мають бути утеплені покрівля, фасад, підлога, вікна, двері. Це має бути комплексний підхід, мережі, які сьогодні є, да, повна, повна термомодернізація, яка визначена сьогодні чинним законодавством. Тобто нічого не треба видумувати. Потрібно відкрити відповідні нормативні акти і почитати, що таке тепломодернізація, яким чином вона здійснюється. Далі, не, не всі регіони затвердили, як ми вже говорили. Два регіони сьогодні у нас так і не затвердили ще стратегії регіонального, регіональної стратегії розвитку. Це Львівська і Запорізька. Плани реалізації стратегії не затверджені Вінницькій, Волинській, Львівській, Одеській, Херсонській та в місті Києві. То, що нам на сьогоднішній день подають проекти, це знов нічого не міняється. Знов дев'яносто п'ять відсотків проєктів – це традиційні проєкти, капітальні ремонти, реконструкції, як правило, соціальної сфери. Дуже багато подається доріг місцевого значення в населених пунктах. Причому це дороги триста метрів, п'ятсот метрів, двісті п'ятдесят метрів. Це не вирішення регіональних питань, це не пі-, не комплексний підхід до їх розгляду і пропозиції вирішити. Досі бракує кадрів, нічого абсолютно не змінилося. На жаль, обласні державні адміністрації, які б мали за цей час ем, всі ресурси використати для того, щоб задіяти фахівців для підготовки проєктів, вони нічого не зробили. Тобто недоліки в проєктів саме в тому, що їх готували не фахівці. Так само нічого не змінилося, зміни не внесли в регіональні комісії. І більшість членів комісії так і залишаються представниками обласних державних адміністрацій і представниками будівельних компаній. До цього часу члени регіональних комісій, дехто з них так і не знають про існування онлайн-платформи, яка якраз для них була і передбачена, крім громадськості, зрозуміло. Як наслідок, станом на двадцять восьме переліки проєктів, як ми вже бачили, надано всього дев'ятью облдержадміністраціями та Київською міською адміністрацією. Рівень підготовки наданих проєктів та документації до них є дуже низьким. Зокрема, регіонам не надано, майже ніким не надано рішення про співфінансування місцевих рад. Оцінювання зроблено проєктів не у відповідності до законодавства. На свій розсуд вони робили це оцінювання. І під час розгляду регіональними комісіями проєктів Об'єднаних територіальних громад, яких було подано дуже багато на розгляд регіональних комісій. До нас поступають телефонні дзвінки, де говориться про те, що під час проведення таких засідань виступав голова або це якраз фінансування об'єднаних територіальних громад. Ті, хто не об'єднався, це, е, я розумію, мабуть, що є якісь об'єктивні причини, але ж, мабуть, що недостатньо була проведена робота. І це, на жаль, можу це сказати, можливо, це моя особиста думка, що це їх проблема, що вони не об'єдналися і не можуть сьогодні отримати державну підтримку. Тобто їм має це бути е, стимулом для об'єднання і для підготовки е, відповідних проєктів. Але облдержадміністрація вважає, що об'єднаним не потрібно давати, а потрібно давати тим, хто лишився за бортом необ'єднання. Тобто це неправильно. І це доведіть, будь ласка, до, якщо у вас є така можливість, у представників областей, до, свої, до регіональних комісій. Далі. Ми разом з проєктом підтримки регіонального розвитку, присутній тут пан Колін Метак, Юрій Іванович, ми якраз почали працювати над критеріями. Критерії сьогодні дійсно є дещо неконкретними, тому необхідно внести зміни в вісімдесятий наказ. Я думаю, це юстований наказ буде, і я думаю, що з наступного тижня ми його вже відправимо, ще раз опрацюємо з проектом і відправимо на погодження у відповідні центральні органи виконавчої влади. Ви можете дивитися, які критерії сьогодні оцінки, тобто вони дійсно можуть давати якісь не зовсім, вони можуть давати суб'єктивне рішення по оцінці проекту. Ми пропонуємо внести зміни і використовувати більш конкретні критерії. Обов'язково в критеріях має бути визначена актуальність проблеми для кількості громадян певної території, вплив проєкту на якість життя мешканців певної території, здатність проєкту вирішувати проблему, інноваційність проєкту, територію охоплення вирішення проблеми, громада, декілька громад, район, область, економічні особливості проєкту, економія видатків, збільшення надходжень, створення додаткових робочих місць, залучення додаткових джерел фінансування, крім обов'язкових десяти відсотків співфінансування з місцевих бюджетів. І це має бути суттєвим моментом при оцінюванні проєктів. Якщо керівник територіальної громади залучив е, міжнародні організації, залучив гранти, залучив спонсорів вітчизняних, будь-які джерела, які допомагають нам реалізувати проєкт, це має бути дуже великим плюсом при відборі таких проєктів. Хто сидить і чекає тільки підтримки державного розвитку, такі проєкти мають відкладатися на інш-, на друге місце. Тому ми маємо це все запровадити і маємо... Е, пан так, Греем сьогодні сказав, що е, треба вчитися, е, не боятися помилок і вчитися на своїх помилках. Ми бачимо перший рік, які допущені були помилки, давайте будемо їх виправляти разом. Для цього у нас є можливості, було б тільки бажання, і е, все в нас, я думаю, вийде. Дякую за увагу.
Дякую.